З ліжка всі підірвалися, всюди було розкидано скло, бігли вниз, хватали дітей,
Житель Світловодської громади Дмитро розповідає, близько четвертої ранку під час повітряної тривоги їх з дружиною та трьома дітьми розбудив вибух.
побігли у підвал. Сховалися, трохи переждали, що начебто все добре, намагалися відкрити гараж, щоб виїхати. Гараж був заблокований, сусіди допомогли нам.
Каже, восьмирічного сина поранило уламками скла.
Тому що вибухова хвиля всі вікна винесла, вибила просто в щоку. Ну там не сильно, але скоро його забрала. Начебто вже вдома все нормально.
У пошкодженому будинку лагодять те, що можуть своїми силами.
Тому що якщо піде дощ, то все затопить, бо даху немає, вікон немає.
Прильот був десь начала п'ятого ще, не було 5 годин ранку. Як ми почули дуже страшні вибухи, це було дуже страшно.
Регіна Чернопіщук розповідає, вибух був такої сили, що вона та чоловік впали з ліжка.
Всі вікна в нас повибивало, нас присипало і засипало стеклом. Не поранилися, але дуже перелякалися. А потім дуже була страшна паніка. Все трусило, все тіло. Я сама інвалід. От, для мене ці стреси дуже, дуже, ну, дуже прийшлися, як кажуть, по здоров'ю. Уламки, як бачите, ось на руці прилетіло до нас до хати.
Чоловік оцінює пошкодження будинку в 500 000 гривень.
У меня окон 8, стекол нету. Веранда входная разбита полностью. Крыша на гараже упала.
На місці вибуху працювали рятувальники та психологині з міського соціального центру.
Сімей 15 ми обійшли, 10 сімей, де є діти, проконсультували, пояснили, які реакції можуть діти переживати, що перша ніч сама важлива, не залишати одних, бути поруч, створювати, максимально відновити зону безпеки, яка в них зараз порушена.
Голова громади Андрій Маліцький каже, комісія обстежує руйнування внаслідок ракетної атаки російської армії. На шосту вечора нарахували сотню пошкоджених будинків та 35 гаражів.
Буде обраховано збитки і пізніше компенсовано за рахунок місцевого бюджету одноразову матеріальну допомогу саме тим мешканцям, які постраждали. Окремо спілкуємося з міжнародними партнерами, громадськими організаціями. Зараз чекаємо допомогу у вигляді будівельного матеріалів, які будуть надані терміново для того, щоб закрити вікна.
Говорить, також пошкоджені лінії електропередач. Через це без електропостачання 4 мікрорайони. Відновлювальні роботи проводили до 6 вечора, з 5 ранку продовжать.
Відповідно, водопостачання обмежено, але запаси води ще є.
Повністю відновити водопостачання планують завтра до кінця дня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.